Одним із яскравих представників Національної спілки художників України є Юрій Камишний, який живе і працює в місті Житомирі. За значний особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва та вагомі творчі здобутки Юрій Камишний нагороджений відзнакою «Народний художник України». В малюнках Юрія Камишного дихає життя вічної і прекрасної батьківської землі, в осінній журбі, літніх мрійливих замальовках, в простих і буденних на перших погляд сюжетах. Художник животворить і трепетно передає нам свою любов до всього, що нас оточує. Військова творчість художника розпочалася в кінці лютого двадцять другого року однією з карикатур. Згодом створено та розміщено в мережі Facebook ще двадцять три пости з карикатурами, малюнками та текстами, що влучно розкривали суть ворога. На них затишні та ошатні українські хатинки, звичні для творчості митця, змушені оборонятися і захищатися від ворожих авіаатак, російських ракет, триколорів, колорадів і нахабних ведмедів. На створення цих картин витрачає три-чотири дні. Значно швидше, пригадує Камишний, написав уже відому всім роботу, де зображено береги Тетерева, пішохідний міст у парку, альтанку і корабель, що тоне з написом «Русомір». Її було представлено на білбордах в різних районах міста ще у перші тижні лютого місяця двадцять другого року. Одним із позитивних героїв замальовок художника є знаменитий пес Патрон. Його Камишний любить, відверто захоплюється і називає символом. Нещодавно створив картину, яка стала основою для благодійної листівки. Придбавши її, кожен може зробити внесок у гарну справу. Юрій Камишний говорив: «Кожна моя картина показує реальність. Зараз вона в нас така. У мене виникає певний посил, і я реагую на події фарбами. Я художник, не воїн, але я не можу залишатися осторонь того, що сьогодні мою націю, мою культуру і традиції підступно і зухвало намагаються знищити. Обличчя України – це маленькі хатки, які я зображую на картинах. Мають руки, тримаючи виделку, ніж, кочергу, вони намагаються боронитися. Птахи збивають російські літаки і безпілотники, байрактари атакують окупантів. Все і всі піднялися на захист України.